Вітаю, друзі! Останнім часом з'явилося багато інтерв'ю нашого найпотужного політичного лідера сучасності по версії Андрія Єрмака. Так, мова про Володимира Зеленського. Замість того, щоб займатися стабілізацією фронту і займатися питанням мобілізації, він роздає інтерв'ю і записує вечірні гондосики. Це питання до нього і до його ефективності, але він робить заяви, на які варто звернути увагу. Ну, по-перше, він в інтерв'ю Bloomberg в Давосі декілька разів сказав, що він хоче справедливий мір, справедливі угоди і вірить, що Трамп може досягнути цього. Далі він говорить про те, що готовий поговорити з Путіним особисто, але якщо буде справедлива угода, знову наголошує на справедливу угоду, і Трамп зможе гарантувати безпеку для України. Ну, тоді ми будемо рухатись дипломатичним шляхом, і каже, що без Росії неможливо закінчити цю війну. В мене є багато запитань до Зеленського, а саме до тих сенсів, які він вкладає в слова про справедливу угоду і справедливий мир. Мені хочеться знати, який саме сенс вкладає ці тези президент, який готував країну не до повномасштабного вторгнення, а до шашликів. Бо потім з'ясується, що його бачення геть відрізняється від того, що нам здається справедливим. Він повинен назвати, що саме він вважає справедливою угодою. Наприклад, заморозка по лінії конфлікту, зупинення війни і відкат Росії до 22-го року, до 14-го року, до 91-го року кордонів. Ну, він повинен це назвати. Без цього не зрозуміло, що саме справедливо для Зеленського. Бо зараз йому здається справедливим переслідувати військових і не чіпати корупціонерів зі свого оточення та зі «Слуги народу». А то що ж для Зеленського справедливий мир і справедливі угоди, якщо говорити зараз, ну, саме в такому контексті? Окрема історія – це те, що Зеленський уникає будь-якої конкретики. Уникає і намагається знову казати, що це Європа повинна щось робити, Америка, але про себе нічого не каже. Він не каже про свій план, як він хоче досягнути бажаного. Він чекає, що все вирішить Трамп. Це дуже інфантильна, пасивна, я би сказав, навіть імпотентна позиція, яка не грає на нашу користь взагалі. Більше того, коли він каже, що тільки Трамп і Сі Цзіньпін можуть підштовхнути Путіна до миру, то він показує, що не розуміє, що відбувається. Ані Трамп, ані Сі Цзіньпін не підштовхнуть Путіна до миру, поки фронт не стабілізований. Більше того, не до миру, а до заморозки. Бо ніякого миру після того, що сталося, не буде.
І коли в 2019 році народ обирав Зеленського, він обіцяв, що закінчить війну, не зробив цього. Він обіцяв, що просто домовиться з Путіним, не зміг. І зараз він знову намагається грати в старі тези. Він розповідає, що буде справедливий мир, справедливі угоди. Так що ж таке справедливий мир для Зеленського? Я, наприклад, не знаю відверто, що він вкладає в ці тези. А мені б дуже хотілося знати, на які саме поступки він готовий йти. Бо Марко Рубіо, новий держсекретар Сполучених Штатів, вже заявив: ця війна повинна закінчитися, кожна з країн повинна піти на поступки і компроміси. На які поступки готовий йти Зеленський? І це не якісь гучні заяви повинні бути, а конкретика, що саме він готовий погодити. Бо що він готовий був погодити в Стамбулі, <laughs> ми вже знаємо. І це 100% не те, що було потрібно Україні. До речі, як і раніше, все, що він погоджував, ну, наприклад, не готуватися до війни, не проводити повномасштабне навчання, не проводити мобілізацію, евакуацію людей. І це казалося йому справедливим. Цікаво, чи вважають це справедливі ті, хто потрапив в окупацію, в кого втрачено все майно після того, що країна не готувалася до війни, а ракетобудівні програми саботувалися міністром оборони Тараном, якого поставив Зеленський. Все це наслідки його дій. Тому зараз треба дуже уважно слідкувати за тим, що запропонує Зеленський. Які саме угоди він буде вважати справедливими. Якщо він буде вважати справедливим, наприклад, обмеження української армії або кількості, по озброєнню, ще чомусь, то це 100% не те, що потрібно Україні. До речі, що б не казав зараз Зеленський, мене не здивує, якщо він завтра геть змінить свою позицію. Це доведено вже багато разів. Ми ж пам'ятаємо, як він шорхався між то демократами, то республіканцями, то розповідав, що Трамп не має плану. Зараз він бачить, що Трамп вже має план, хоча всі бачать, що у Трампа якраз плана поки немає. Є бажання, а от плана немає. До речі, як немає плана і у Зеленського. І це найгірша ситуація, тому що Україна – це не країна Трампа, це країна, в якій президент Зеленський. І Трамп не повинен і не буде вирішувати наші проблеми. А Зеленський повинен, згідно закону, своїх повноважень і відповідальності перед країною, перед державою. Але щось він забув про свою відповідальність. Тому, коли він робить заяви і знову розповідає про те, що тільки НАТО або ще якісь гарантії, він повинен сам запропонувати гарантії або те, що треба Україні для виживання. Не розповідати казки, які хоче чути його електорат, але які будуть нездійснені. Він вже подав до НАТО, не проговорюючи це з партнерами. І отримав що? Правильно, нуль. Тому треба забувати про великі обіцянки, казки та маячню, до якої звик шоумен Зеленський. Він залишається шоуменом і далі. І окрім того, треба розуміти, що Зеленський сьогодні просто чекає. А в цей час відбуваються страшні речі. Військових затримують і кидають за грати. І це, до речі, робиться орлами Татарова, які роблять це з погодження Офісу президента, з погодження Зеленського. Без його погодження цього би не було. І багато хто в правоохоронних органах каже, що це вітаннічка генералу Залужному, який не погодився або взагалі пообіцяти Зеленському, що не буде йти на вибори, або піти з ним в команді. Ну, так починають тиснути. Не допоможе. Погано знають генерала. Погано знають і не розуміють, що це не вплине на його рішення. А от вплине на те, як будуть сприймати Зеленського військові, які відверто вже, ну скажімо так, ставляться до нього негативно. І це не є таємницею. Я впевнений, що в звітах, які отримує Зеленський, він бачить, як до нього ставиться і розуміє, про що йде мова. Але йому байдуже. Він шоумен, який грає роль, який читає написані для нього тексти, який просто проговорює слова. До речі, хто має сумнів, пригадайте, як він повторив слова, написані для нього його спічрайтерами про те, що День Злуки – це день об'єднання правобережної і лівобережної України. Ну да. Якщо нема знань і розуміння, говориш те, що тобі написали. Зараз йому написали про справедливий мир і справедливі умови. Так от, які вони? Без визначення цього ми не можемо йти далі. Без визначення цього ми не зможемо зрозуміти, куди веде нас Зеленський. А репресії в бік військових, відмова від зайняття мобілізацією і ігнорування проблеми стабілізації фронту говорить про те, що Зеленському все це не цікаво. І він просто хоче якомога скоріше припинити, саме припинити тимчасово бойові дії для того, щоб переобратися, не розуміючи, що переобратися він не зможе.
Нема в нього вже і підтримки народу, і віри в нього народу. Це, до речі, показують останні соцопитування, які показують, що Зеленському не вірять. Переважна більшість українців, 2/3, більш ніж 2/3, не довіряють Зеленському. Це показує головне. Зеленський своєю брехньою всіх втомив і розочарував. Йому варто вже конкретизувати і перестати брехати, особливо про справедливий мир, тому що і справедливі умови, тому що справедливий мир і справедливі умови для всіх українців – це кордони 91-го року, а це зараз нереально. Тому брехня і заспокійливий тон Зеленського повинен закінчитися. Він повинен почати говорити з суспільством як з дорослим, без всієї цієї шоуменської маячні, і пригадати, що він не завжди буде царем, як зараз, а відповідальність прийде. Не може прийти, а прийде. Тому бажано зараз йому не зачищати політичний ландшафт, військовий ландшафт, не боротися з опонентами всередині країни і з критиками влади, не боротися з військовими і з тими, хто захищає країну. І захищав ще країну ще з 2014 року, тоді, коли він літав до Москви або виступав в Горловці, яку тоді окупували сепаратисти і Безлер. Це багато про що говорить. Так от він повинен займатися своїми справами і пам'ятати про свою відповідальність перед країною, не брехати, казати чесно, які умови і які угоди він вважає справедливим. Бо ще раз, ми всі пам'ятаємо, що весною 22-го його влаштовував Стамбул. А зараз він про це мовчить, як і мовчить про те, що вважає справедливими угодами. Україна має право знати, що ховається за цими заявами, бо потім офігіють всі. Дональд Трамп, новообраний президент Сполучених Штатів, після інавгурації доручив своєму представнику Келлогу, генералу Кіту Келлогу, врегулювати питання війни в Україні за 100 днів. Про це повідомляє Wall Street Journal. Яким чином Келлог повинен це зробити, невідомо. Але дехто припустив, що таким чином Трамп інформує суспільство, що за 24 години владнати ситуацію не вдалося. Ну, давайте відверто, можна жартувати на цю тему, можна жартувати, але тільки дурень готов був повірити в те, що за 24 години або зразу після обрання Трамп закінчить цю війну. І все одно такі були. В будь-якому випадку Трамп назвав імовірним запровадження нових санкцій проти Росії, якщо її керівництво не піде на переговори. У Сполучених Штатах почали вивчати продовження постачання зброї України, одночасно заявивши, що все залежить від того, як будуть проходити перемовини.
І взагалі, чи відбудуться вони, а також повідомили, що наступна підтримка України залежить від діалога з Путіним та Зеленським та готовності укласти угоду. Ну, скоріш за все, якщо Путін не буде готовий, то Сполучені Штати будуть готові постачати зброї більше або на такому ж самому рівні. Трамп, до речі, розповів, що просив Сі Цзіньпіня втрутитися у війну Росії проти України та допомогти врегулювати ситуацію. Президент Сполучених Штатів розповів на прес-конференції в Білому домі, що обговорював тему війни Росії проти України з лідером Китаю під час телефонного дзвінка минулого тижня. Я сказав, що він повинен допомогти врегулювати ситуацію, тому що він не зробив багато для цього, сказав Трамп. У нього, як і у нас, є велика сила. Я сказав, що він має врегулювати це. Ми обговорювали це, додав президент США. Адміністрація Трампа прагне завершити війну в Україні так, щоб вона не повторилася за 2 або 4 роки після шефа, заявив новий держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. Фактично він акцентує увагу на тому, що завдання не просто заморозити конфлікт, а зробити неможливим початок його знову. Скажу відверто, це вкрай складно, тому що для Путіна існування України – це взагалі виклик. І схоже, що республіканці цього ще не розуміють. Путін буде готовий йти на якісь заморозки в обмін на зняття санкцій, але тільки для того, щоб переозброїти свою армію, для того, щоб провести роботу над помилками, для того, щоб доукомплектувати армію, а потім знайти новий привід і, наприклад, якісь судети, як колись зробив Гітлер, і напасти знову на Україну. В будь-якому випадку всі експерти сьогодні розуміють, саме профільні військові експерти, що Путін не хоче закінчення війни, а хоче знищення України. І зупиниться він лише на кордоні України з європейськими країнами. Або треба зробити так, щоб він не міг можливості знову розпочати війну, розуміючи, який рівень відповіді може бути. Для цього Україна повинна стати країною, яка може дати відповідь не ядерною зброєю, але такою відповідь, яка б Росію налякала. Це може бути, якщо Україна змінить концепцію захисту. Ну, не те, що ми зараз бачимо, коли хаос і коли Зеленський не контролює, що відбувається, а також є втрата управління на фронті, а зовсім інший підхід. До речі, той самий підхід, коли за корупцію і постачання Збройним силам всього необхідного будуть карати або пожиттєвим ув'язненням з конфіскацією, або чимось ще.
Скажімо, таким же равноцінним. Так от, це може статися, але при зміні влади. А зараз взагалі ситуація складається дуже дивно. Мені здається, що на тлі заяв Трампа і Рубіо Зеленський починає навмисно сваритися з Європою. Поясню, про що йде мова. Зеленський висловив сумнів, що Європа буде братиме участь у мирних переговорах щодо України. Не сказав, що наполягає, а навпаки, підтримав сумніви Росії та США в питанні того, що Європа повинна приймати участь у перемовинах. Він про це сказав, виступаючи на економічному форумі у Давосі. Поясню, чим це чревато, але спочатку цитата Зеленського. США не хвилює, чи буде ЄС їхнім союзником і надалі. Вашингтон не вірить, що Європа може принести Штатам щось справді суттєве, сказав президент. І така заява звучить на тлі того, що у Брюсселі підтвердили, що всі фінансові потреби України на 25-й рік закриті завдяки макрофінансовим механізмам ЄС та G7. Про це, до речі, повідомив президент Європейської комісії Валдіс Домбровскіс та міністр фінансів Польщі, яка зараз головує у Євросоюзі, Анджей Доманський. Європейські посадовці підкреслили, що Україна повністю забезпечена фінансово у 2025 році завдяки допомоги з боку Євросоюзу та Групи Семи. Підтримка з боку міжнародних партнерів України залишається життєво важливою для того, щоб Україна могла протистояти триваючій агресії, підтримувати макроекономічну стабільність та продовжувати зусилля з відновлення, розповів Валдіс Домбровскіс. А Анджей Доманський додав, що також вже покрито частину фінансових потреб на 26-й рік за рахунок Європи. І тут Зеленський каже, та ні, там в бік США я прогнуся, а Європа це таке. Ну що ж, Європа завтра може сказати, що ну раз таке, то вибачте, і в нас не склалося, і хай Штати допомагають. А це говорить про те, що Зеленський розпочав дуже небезпечну гру на цьому економічному форуму в Давосі. Він висловив сумнів взагалі, що Європа братиме участь в україно-російських мирних переговорах і позначивши безальтернативне лідерство США. І я розумію, навіщо він це робить. Звичка прогинатися під когось у Зеленського залишилася, і він шукає сильного партнера замість того, щоб розвивати багатовекторні відносини. Не вміє, не розуміє. Він шукає завжди одного сильного, хто може його захистити. Але це не той випадок.
Більше того, на тлі заяв Трампа і членів його команди, що проблема України – це саме європейська проблема, а США мають зменшити долю участі в цьому, а Зеленський робить заяву, яка може відштовхнути від нас європейців. І, до речі, дає пас правим партіям в Європі, так званим україноскептикам, які будуть казати: бачите, і Зеленський не бачить нашу участь в допомозі, тому Україна папа. Ну, що можна сказати? На тлі заяв європейських лідерів, що вони готові прийняти на себе більше оборонних функцій і більш відповідальності у забезпеченні всього необхідного для війни України з Росією в контексті дистанціювання США від проблем континенту, це виглядає загрозливо. Тому що замість того, щоб казати, що Європа повинна бути за столом перемовин, як один з гарантів, як один з тих учасників, які допомагає Україні вистояти, Зеленський займає зовсім неконструктивну позицію. І все це може закінчитися дуже старою історією, коли Україну кінець кінцем кидають або під саму Росію, або під Китай. Ну, після дистанціювання Сполучених Штатів та відмови визнати ефективне лідерство Європи. До речі, хочу нагадати, що колись Арахамія вже казав про компліменти Компартії Китаю, її видатним управлінським досягненням і розповідав, що Україні варто перейняти той досвід. Мені здається, що хтось в офісі президента, я не знаю, хто саме, Зеленський або Єрмак, вирішив, що війна вже закінчується, допомога не так важлива і можна залишитися один на один з ворогом. Чим це закінчиться, всі розуміють, окрім тих, хто прийняв таке дебільне рішення. Але проблема вже легко побачити. Проблему не тільки легко побачити, а можна зрозуміти. Наслідки я вже проговорив. І от якщо подивитися на всю ситуацію загалом, то з'являється відчуття, що в когось розуму не вистачає для того, щоб займатися міжнародною політикою. Ну, це говорить тільки про одне. Шоумен залишається шоуменом. І цікаво, чи говорить він свої думки, чи знову повторяє те, що йому хтось написав, навіть не розуміючи, що він каже і як підриває партнерство з Європою такими заявами. В будь-якому випадку, спостерігаємо за цим, що відбувається. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайки, ви ж це зробили вже, поширюєте відео, підписуєтесь і по бажанню стаєте спонсорами каналу. Дякую, що ви активні, слідкуйте уважно за каналом, буду інформувати про все надважливіше. До нових зустрічей. Па-па.